Так, переходимо в Custom Field. Добре, і що нам потрібно зробити? Ми тут бачимо з вами базові налаштування. Да? Field Groups. Тобто ми спочатку створюємо якусь групу field ів. Також тут є Tools, налаштування. Ви можете, типу, Select Field Groups. Ви можете експортувати чи імпортувати групу field ів. Вибрати, там обирайте, що ви хочете, і таким чином можна перекидувати field и з іншого проєкту в інший. Поки що я буду хаотично все робити, а коли вже будемо розробляти тему, ми все будемо з вами упорядочувати, щоб було все у нас гарно. Гаразд, додаю, і нам необхідно назвати цю групу. Так як ми створюємо це для домашньої сторінки, так і напишемо Home Page. Є, ми створили. Тепер нам необхідно додати умову, де ми маємо створити, додавати ці метабокси, ці field и. По дефолту воно post type нам видає post чи page ви можете обрати. Але ми з вами можемо обрати page type front page. Все, і тепер воно буде типу під цей тип цієї сторінки, тобто у нас головна, автоматично підтягувати нам ці field и. Ну, також ви можете давати ще, де ви хочете показувати. Ну, це згодом ми вже будемо дивитися з вами. Гаразд, перший field. Нарешті ми до нього доходимо. Текст. Basic, базовий field. І давайте його називемо якось. Ну, наприклад, title. Title. Field name – це ключ, по якому ви будете, чи ідентифікатор, по якому ви будете конектитись до цього title у. І default value. Давайте теж заповнимо щось таке, щоб було видно, що це таке. Default text. Default text. Давайте збережемо і подивимось. Зберігаємо. Save. Є. Переходимо до нашої сторінки Page. Давайте подивимось, що у нас вийшло. Так. І ми бачимо в самому низу по дефолту в нас знаходиться наша група Homepage і ось наш title. І дефолтне значення, default text. Тобто, навіщо цей взагалі текст?
Давайте збережемо. А збережемо, все одно нічого не побачимо. Добре, давайте перейдемо на Advanced Custom Field. І в Documentation, документацію заглянемо цю і оберемо текст. Ви заходите в цей текст. Тут описано по скріншотам навіть, що ви можете зробити, як це працює взагалі. Ну, ми зараз це все самі переклацаємо. Нам найголовніше, що для мене це ось це. Давайте зробимо ось це. І ставимо цей код сюди. Давайте розбиратися. У нас є функція PHP, так? Виводимо через echo. Це обрамлення таке. І тут є у нас значення getField равняється по ключ чи ідентифікатор heading. Але ми знаємо, що в нас він інший. Якщо ми перейдемо до наших field ів, ми можемо його побачити ось тут в name. Давайте його скопіюємо. Ви можете змінювати тут, наприклад, писати через нижнє підкреслювання, наприклад, home, щоб ідентифікувати для себе, якщо ви хочете, щоб вам було так легше. Я скопіюю. Бачите, воно вже автоматично все змінюється. Оновлюю. І давайте сюди вставимо наш ідентифікатор title home. Тут, в принципі, нічого не зміниться. І давайте перейдемо на нашу сторінку. Оновлюємо сторінку. Дивимося, щось у нас відображається чи ні. Page, section наш, контейнер, і у нас є H2. Але тут нічого немає. Давайте додамо, ну, в принципі, тут текст такий якийсь є. Давайте оновлюємо і подивимось. Ось наш дефолтний текст. Тобто при оновленні сторінки, да, задіявся цей дефолтний текст. Тепер ми розуміємо, що ось цьому полі дефолтне value це буде дефолтне значення, яке буде за замовченням вже додаватися. Ви можете не додавати це дефолтне значення, можна його видалити. Переходимо на сторінку. Ну, а вже ж воно вже тут є. Оновлимо. Якщо ми оновимо сторінку, то ми побачимо, що нічого немає. Переходимо сюди і оновлюємо сторінку. І у нас є H2. Але пусто. Тепер такий нюанс, що якщо у вас є Дуже багато таких різних полів, які будуть, наприклад, пусті. І уявіть собі, що вони мають певні вже властивості, да, по CSS кодуванню, якусь стилізацію, відступи, марджини, падінги, ще щось. І це додає нам якихось зайвих відступів. Давайте подивимось, додамо P, напишемо simple text, simple text. І перейдемо на сторінку, і ми побачимо simple text. Але, да, у нас, наприклад, тут цей має якісь певні значення в собі, і воно може додавати різних відступів. Наприклад, H2, H2, хай буде padding 30 пікселів 0. Бачите? Тобто значень немає, але падінги вони мають такий прошарок, да, повітря, вони додають цей відступ. І що ж нам з цим робити? Ось, і тут полягає головне питання. Але є вихід. Ми можемо додати з вами якусь умову. Да? Пишемо умову PHP. Так, і пишемо if, відкриваємо get field, get field равняється у нас title home PHP end if, закриваємо умову ось таким чином. Alt-Shift-F вирівнюємо натисканням клавіш. Зберігаємо. Тепер, якщо я оновлюю сторінку, да, і проінспектуємо, то ми побачимо, що ніякого H2 вже немає. Чому? Тому що значень в title home немає. І цей код буде ігноруватися. Ось таким простою умовою. І інша умова. Удаляємо, відкриваємо скобочки фігурні.
Так. Тепер тут PHP. Ось так. Else. Відкриваємо. Ось таким чином. І тут ми з вами ось цю кавичку закриваємо. Так. Є. No content. Ну, зараз давайте так зробимо. Ось таким чином, просто щоб було видно, що воно працює. Вже ж можна туди додати якийсь тег і все інше. Якщо щось немає, то ми щось виводимо. Ось таким чином. Також можна було зробити це і ось так. Echo no content. І обов'язково зачиняємо. Обов'язково. Ну і все, нічого не змінилось. Так само. Чи можемо зробити так? P і P. Подивимось. Ось. І у нас є пешечка. Ось тут можна і клас додати, якщо вам треба. Клас равно клас. Ой. Ось таким чином є. Бачимо. І у нас є клас клас. Така умова є. Ага, добре, тепер давайте це все повидаляємо з вами. А, ні, все не будемо видаляти, давайте трошечки по-іншому. Ось сюди. Зробимо, наприклад, з вами змінну title home дорівнює getField і крапочка. Так. Додали змінну. Так. І тепер дивіться, як ми з вами можемо тут зробити. Ми можемо взяти нашу змінну і пишемо if title home Echo title home. Давайте спробуємо. Супер. Все нормально, помилок нема. І напишемо тут title update. Оновлюємо. І у нас з'являється наш title. Я більш використовую ось такий метод. Тобто додаю змінні і через ці зміни працюю. Також можна, в принципі, і ось так це зробити. Це теж буде працювати. Ось таким чином, якщо ви хочете. Ну, як роблять зверху всі ці зміни, які field и є, і потім виводять, щоб менше було тут якоїсь каші. Я, наприклад, дуже люблю створювати папочку секції і ці секції обережно вкладати. І тут в мене просто йде через getTemplateParts, я вивожу всі ці секції, і в мене такий якийсь чистий один шаблончик, гарненький, знаходиться окремо в папочці секції. Ось таким чином ви можете відтворювати текст у своїй темі, наприклад, навіть додаючи ось такі прості різні умови. А тепер давайте трошечки подивимося ще по налаштуванням, що тут є всередині. Всередині у нас є checkbox Required. Якщо ви його поставите, то в принципі тут інтуїтивно зрозуміло, якщо я тут нічого не поставлю, треба спочатку оновитись, вибачте, у мене з'являється зірочка. Якщо я, наприклад, видаляю, типу не хочу, то він мені не дасть, каже, що ні, ти маєш заповнити цей field обов'язково. Оновлюємо, все окей. Далі. Це ліміт по символах. Це теж дуже корисна штука, бо, наприклад, клієнт тут візьме і додасть 5000 символів. Уявіть, що це буде. Давайте обмежимо, наприклад, 4 зробимо. 4. І я оновлю. 4. Да? І, наприклад, 2, 3, 4, 5. Бачите, я клікаю, все. Більше мені нічого не дає. 4, я тільки можу 4 символи додати. Це дуже корисна річ також. Далі ви можете інструкцію написати.
Inst, не буду дуже багато писати, placeholder, type, pre і append. Давайте візьмемо pre. Це буде перед, це після, а це up. Додамо. Також можна давати колонці довжину. Це, наприклад, дуже корисно, якщо у вас два field а маленьких, і ви хочете чи 3, чи 4, не знаю. Ну, наприклад, 50% він буде. Давайте зберігаємо і йдемо дивитися, що у нас виходить. Ось ми бачимо, що у мене pre і up. Тобто ми можемо якісь символи сюди вставляти, чи якісь коротенькі такі. І inst тут, наприклад, описується. Ви можете написати max, limit symbol, там 30. Ну, будь-що можна писати сюди. Так. Тепер 50 ми побачили, да, що він обмежений цей текст. Ну і логічну поведінку ми з вами розглянемо пізніше вже. Цей параметр. Дуже теж крутий параметр для створення різновидів полів. От. Так. Ну, на цьому, я думаю, ми вже завершуємо. А ми побачимося на наступному уроці, де ми розглянемо вже text area.